До слова з, з, да, з темою університетські практики впровадження інклюзії. Поділіться з нами, будь ласка, досвідом вашого університету. І ми починаємо ділитися кращим своїм таким досвідом, власне, для чого ми і збираємося, для того, щоб вчитися один від, від іншого. Будь ласка.
Добрий день, всіх вітаю учасників семінару. І я би хотіла до, якось показати презентацію. Чи є можливість? Ем, чи видно мою презентацію?
Вже бачимо вашу презентацію. Єдине, тільки, якщо можна, пані Юлія, слайд-шоу на full screen.
Я бачу, зараз, хвилиночку.
Угу, да, да. Дякую. Все видно, вас чутно.
Ага, дуже вам дякую. Я продовжую. Отже, хвилиночку зараз я, як його, ага, переводити. Інклюзивний поворот у вищій освіті, він викликає широке обговорення проблем і завжди є вже на сучасному стані цікавим і, і широко обговореним. І саме створення безбар'єрного освітнього середовища, оформлення і стабілізація ціннісних підстав і смислового наповнення. В даний час інклюзивна вища освіта, вона розглядається як глобальний саме концепт, що означає загальний доступ студентів до освітніх систем, як право людини, незалежно від її віку, від фізичних можливостей, від сімейного, від соціального стану, так, на особистісний і професійний розвиток взагалі. Як визначають багато дослідників, да, успішна інтеграція осіб з особливими освітніми потребами у навчальний процес закладу вищої освіти перешкоджає певна низка суттєвих фізичних або академічних, або оціночних бар'єрів. Ну і розглянемо окремо, що саме фізичні бар'єри, вони саме зумовлені недостатністю розвиненості інфраструктури закладів вищої освіти, так? І саме це не дозволяє створити умови для повноцінного доступу студентів з особливими потребами до всіх ресурсів вищої школи. Е, також академічні бар'єри теж є суттєвими. Вони виражаються в неготовності і саме професорсько-викладацького складу, це теж є проблема, адміністративного корпусу закладів вищої освіти до впровадження інклюзії. Викладачі університетів з досвіду ми бачимо, що вони частіше, ніж вчителі-педагоги загальноосвітніх закладів, більш ранніх ступенів навчання, вони відчувають занепокоєння та стрес при взаємодії зі студентами з інвалідністю.
Оціночні бар'єри, вони виникають в першу чергу через стереотипні уявлення, що саме склалися в суспільстві, про освітні можливості дітей, людей з інвалідністю. <clears throat> Саме студенти з інвалідністю, вони нерідко наголошують на психологічному тиску подібних розхожих думок на їхню особистість і поведінку. І для зміни ситуації саме необхідний певний розвиток культури інклюзивної освіти, центральною ланкою якої саме має стати та ідея про те, що інклюзія є визначальним чинником якості діяльності сучасного університету. Сьогодні в різних країнах, в різних країнах з'явилося чимало нормативних документів. Вони і зобов'язують керівництво закладів вищої освіти створювати необхідні умови для студентів з інвалідністю та осіб з обмеженими можливостями здоров'я. Однак обмежуватися лише цією гетерогенною групою було б неправильно. Найбільш продуктивною стратегією управління вищим закладом є гетерогенною організацією, цією організацією є стратегія, в основі якої лежить широке філософсько-педагогічне бачення інклюзивної освіти. І відповідно до цього бачення основною метою інклюзивної освіти в вищій школі є побудова університету різних можливостей. І для того, щоб врахувати різноманіття, навчитися ним управляти, <clears throat> університети мають сформувати інклюзивне освітнє таке середовище, яке є таким видом освітнього середовища, що має забезпечити всім суб'єктам освітнього <clears throat> процесу можливості для ефективного саморозвитку. І таке середовище передбачає адаптацію освітнього простору до потреб кожного студента, включаючи реформування освітнього процесу, методичну <clears throat> гнучкість та варіативність, сприятливий психологічний клімат, перепланування навчальних приміщень так, щоб вони відповідали потребам усіх без винятку студентів. В той же час інклюзивне середовище воно має передбачати не тільки фізичний простір, організований за принципом інклюзії, але й ціннісні відносини, інтерактивні такі зв'язки, формальну, неформальну комунікацію. І зростання кількісних показників інклюзивної вищої освіти, вони закономірно і актуалізує питання якості освіти, які пов'язані не лише з успішністю освоєння студентами власне професійної програми, а освітньої, <clears throat> а й із соціально-психологічним благополуччям студентів в період навчання. І причому тут йдеться мова про те, про студентів як з інвалідністю, так і про студентів, які не мають порушень здоров'я. Саме оскільки ми це знаємо, да справжня інклюзія, вона інклюзивна освіта, вона передбачає аж ніяк таку не номінальну спільність навчання тих чи інших, а й створення у закладах вищої освіти такого інтегративного соціально-психологічного простору, в якому будуть нівельовані специфічні проблемні переживання в різних ситуаціях взаємодії студентів в аудиторній або в позааудиторній сфері. Багатьох, аналізуючи багато підходів, слід зазначити, що в багатьох дослідженнях описано три основних підходи до організації інклюзивної освіти. Два з таких підходів, вони відносяться до компенсаторних, і лише один позначається як суто і істинно інклюзивний. При компенсаторному підході, що визначається контингентом студентів, організаційні зусилля спрямовані на збільшення навчального часу для студентів з особливими потребами, на персональне т'юторство, на надання спеціальних приміщень. Такі заходи, вони покликані сприяти асиміляції студентів з інвалідністю уже існуючій системі без будь-яких суттєвих перетворень останньої. І альтернативний компенсаторний підхід, він передбачає включення до навчальних класів додаткового набору показників, вбудованих в дизайн дисципліни, і вони дають можливість студентам з особливими освітніми потребами проявити елементи професійної компетентності, компетенції, які формуються. І друге – це власний інклюзивний підхід. Цей підхід, він пропонує широкий набір засобів і способів оцінки результатів навчання з урахуванням різноманіття освітніх потреб студентів. Стверджується, що різноманітний склад студентів, для тих, хто навчається, не прирівнюється до інклюзивної культури без застосування організаційних стратегій і практик, що саме сприяють значним соціальним <clears throat> і академічним взаємодіям між студентами і що розрізнюються за різним досвідом, за поглядами за і певними властивостями. І у цьому контексті соціальні взаємодії під час такого вузівського навчання виявляються не менше, а іноді навіть більш значущими для формування професійної ідентичності майбутніх фахівців, а також для підтримки якості вищої освіти. І е, результуючим показником якості соціальних взаємодій студентів е, виступає рівень їхньої соціально-психологічного благополуччя.
Перша модель так званої інклюзивної досконалості університету була розроблена в Американській асоціації коледжів і університетів. І вона є однією з фундаментальних ідей моделі, яка полягає в тому, що ядро роботи з досягнення академічних вершин становлять різноманітність, інклюзивність і рівноправність. Інклюзивна вдосконалість університету, вона визначається як сукупність стратегій, практик, спрямованих на підтримку різноманітності. І м, у рамках моделі різноманітність і інклюзивність вони розглядаються не як результат, а як процес, що спрямований на покращення навчання. Основною для цієї концепції є думка про те, що різноманітність, справедливість і інклюзивність – це є невід'ємними частинами освітнього досвіду та успіху будь-якого академічного, соціального, особистісного, всіх студентів, співробітників університету і загалом всього університету. На початку, <coughs> вибачте, на початку <clears throat> своєї ініціативи саме ця американська система коледжів і університетів, вона виділила основні елементи інклюзивної досконалості університетів. Фокус на інтелектуальному і соціальному розвитку студентів, пропозиція найкращого з можливих курсів навчання для контексту, в якому здійснюється освіта, цілеспрямований розвиток підвищення якості навчання студентів, використання для цього організаційних ресурсів. Ну, в організаційному плані <clears throat> це означає створення саме середовища, яке ставить перед кожним студентом завдання досягнення високого академічного рівня, а перед кожним членом кампуса створення свого внеску до навчання та розвитку знань. Наступне – це увага до культурних відмінностей, які студенти привносять до освітнього досвіду та які посилюють співтовариство, і гостинна спільнота, яка залучає всю свою різноманітність у служіння студентському і організаційному навчанню. <clears throat> Навчанню. Запропоновані моделі системи індикаторів суттєво позначилися на організації культури освіти університетів С Ш А. І, зокрема, зокрема, треба привести приклад, да, Мічиганський університет є передовим університетом С Ш А, який створив у своїх стінах офіційний офіс роботи зі студентами з обмеженими можливостями. Цей заклад є прикладом.
Пані, пані Юля, я перепрошую, я перепрошую, що я вас на хвилиночку перебиваю, просто уточнення. Правильно я розумію, те, що пані Тетяна, ви ж бачили, пані Тетяна показувала нам лінки на зарубіжний досвід, а, і от вона просто, а ви якраз от пояснюєте про ті саме.
Так, так, так. Угу.
Дуже цікаво, дуже дякую.
Так, так, так.
Перепрошую, що перебила.
Угу. Ага, так. Трохи я угу, даю таку інформацію, перейшло. Угу. Отже, цей заклад, він прикладом підтримки студентів з О М З, да, з обмеженими можливостями здоров'я не лише на рівні штату, а й на національному та навіть міжнародному рівнях. Цей університет, він пропонує студентам всі умови для комфортного навчання, і це не лише матеріально-технічне оснащення, а це може бути і харчування, це може бути повноцінна участь в житті університету, наприклад, як зах-, участь в заходах, заняття спортом, в організації турнірів тощо, будь-яких заходах. Також університет реалізує подальше навіть працевлаштування студентів з О М З, да, з обмеженими можливостями здоров'я, згідно з реабілітаційним актом. Цей акт ще був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і завдяки цьому акту реалізовувалися проекти допомоги безоплатного обов'язкового працевлаштування за рахунок адміністрації штату, проведення тренінгів, тестування, підбір потенційних роботодавців. Ну, тобто така робота дуже така ретельна з працевлаштування і ведення навіть переговорів з працевлаштування таких студентів. Великобританія, наприклад, стала першою країною, яка розробила такий спеціальний посібник, який допомагає знайти студенту з обмеженими можливостями здоров'я свого однокурсника або помічника, асистента.
Щоб ви... Алло, алло.
Наприклад, практика надання супровідника такого помічника, вона передбачає створення робочих місць для найуспішних студентів, які проходять для цього спеціальне навчання. І тут, наприклад, у, в університеті Гумбольдор, Гумбольдта Берліна, які вони мають, дають допомогу студентам з інва-, <coughs> з інвалідністю в конспектуванні лекцій викладачам. І причому спеціально для них викладачі через кожні п'ятнадцять хвилин лекції вони зобов'язані запитування, чи такі асистенти встигають робити запис. І помічник також повинен пояснювати, наприклад, студенту з, з О М З обмеженими можливостями здоров'я завдання з практику або з незрозумілого матеріалу. І розроблено модель мережевої взаємодії партнерства в реалізації основних видів практик для студентів з інвалідністю. Е, У закладах вищої освіти Великобританії студенти з інвалідністю беруть участь у проходженні виробничої практики стажувань за кордоном. Також в Німеччині активно розвивається система супроводу студентів з обмеженими можливостями здоров'я та з інвалідністю. І, зокрема, в тому ж самому університеті реалізується проєкт «Шефство», який силами студентів, добровольців або волонтерів так, забезпечується повсякденну допомогу особам з таким, з інвалідністю або студентам з О М З. Ну, загалом, провідні університети світу, вони активно включилися в процес формування інклюзивного дружнього середовища і послуг, і доступних для всіх студентів освітнього процесу, незалежно від їхнього соціального статусу та особливостей розвитку. <clears throat> Вивчення таких стратегічних документів Асоціації університетів світу свідчить про те, що інклюзію закладено в основу освітньої політики найкращих навчальних закладів. І при цьому і в Канаді, і Євросоюзі увага фокусується на моніторингу та дослідженнях як значущому компоненті об'єктивізації і розвитку інклюзії вищої школи. І Асоціація університетів С Ш А, вона сформулювала критерії, критерії інклюзії, орієнтації на які забезпечується рух університету до академічної досконалості. І цікаво відзначити, що вищі С Ш А вони стають інклюзивнішими, зокрема для людей з порушеннями, наприклад, таким як слуху. Да? На кампуси американських вишів наймають нових сурдоперекладачів, удосконалюють програмні їхньої підготовки, розробляють також нові академічні словники жестової мови. Складність полягає в тому, що багато програм вимагають знання академічних термінів американською жестовою мовою. Ну і е, їх часто навіть таких програм і не існує. Тому університети працюють над створенням таких словників для різних, різних дисциплін. Шлях до інклюзії лежить через її включення до дослідницького порядку денного закладів вищої освіти. І найактивнішими в галузі вивчення інклюзії є університети-лідери С Ш А, Австралії, Великобританії. Крім того, крім того, серйозних успіхів в цій галузі досягли Канада, Німеччина і Фінляндія. І ряд розроблених та прийнятих в цих державах документів, вони саме можуть стати стратегічними орієнтирами просування до інклюзивної досконалості освітнього простору будь-якого університету будь-якої країни.
Ще слід привести таку програму Печського університету, це Угорщина, яка сприяє інклюзивним програмам розвитку ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. І програма «Інклюзивний університет», вона передбачає проведення загальноуніверситетського анкетування і так званих глибинних інтерв'ю. Було досліджено інклюзивні програми в університеті та виявлено недоліки, пов'язані зі створенням інклюзивного середовища. Основним результатом такого дослідження було те, що три основні групи отримували підтримку протягом останніх років в цьому університеті, такі як іноземні студенти, студенти з обмеженими можливостями та неблагополучні такі студенти або студенти Роми. Ну, там для них така є проблема. І з організаційного аспекту стало очевидним, що підтримка студентів з інклюзивними потребами в основному здійснюється на індивідуальній основі або <clears throat> на основі мікроспільнот, а не шляхом інституційних, загальноінституційних заходів, що включають ширше середовище. І що стосується оцінки інклюзивності університетів, існує така технологічна модель, і тому найчастіше вона вибирається як інструмент оцінки стратегії університетів світового рівня. І критерієм для аналізу інклюзивних стратегій цієї моделі є доступність і справедливість, різноманітність, різноманітність у формальному і неформальному курикулумі, кампус та міжгрупові відносини, навчання та розвиток студентів. Таким чином, узагальнюючи все це, слід сказати, що вища інклюзивна освіта – це новий етап, скажімо, у загальній системі вищої освіти, що передбачає не просто участь в процесі навчання та інтелектуальний розвиток людини, соціально-функціональними відносинами, а й подальшу соціально-професійну суб'єктну діяльність суспільства. І слід зазначити, що інклюзивна вища освіта є одним із етапів інтеграції студентів з особливими освітніми потребами суспільства та допомагає їм отримати бажану професію і особливо самореалізуватися в професійній діяльності. І нове таке розуміння інклюзії в вищій освіті імплементується як бінарність підходів, здобуття освіти особами з соціально-функціональними відмінностями <coughs> з одного боку, та розвиток суб'єктивності та інтернальності в їхній соціально-професійній діяльності з іншого боку. І суб'єктивність діяльності передбачає постійний розвиток та відповідальне ставлення до професіоналізації, що саме мимоволі поєднує це поняття з іншою інтегральною якостю, особистістю, інтернальністю, що визначає вміння приймати відповідальність за те, що відбувається, реалізовувати активну життєву позицію та досягати успіху в різноманітних життєвих ситуаціях. Дуже дякую вам за увагу.
Вибачте.